Навіщо люди їдять або не їдять плаценту? Чи є у вас такі знайомі, які попросили після пологів загорнути їм оцю криваву масу у мішечок і потім зробити з нього вдома бульйон? Дуже крінжово звучить, але це абсолютно реальна історія і реальна ситуація. Що взагалі це таке, навіщо, кому прийшло це в голову і що про це думає сучасна наука? Сьогодні спробуємо розібрати. Традиційно в мене в відео буде такий побіжний огляд. В описі до відео будуть посилання на найсучасніші огляди і наукові статті, які присвячені цій темі. Тому, якщо ви крінжанули, але досі не перемкнули, то слухайте. Отже, плацентофагія. Є таке навіть спеціальне слово, яке означає поїдання своєї плаценти після пологів. Навіщо це, в принципі, є в природі? Деякі тварини, особливо ті, які можуть страждати від переслідування хижаків, поїдають послід, власне, саме от слово послід як синонім цих матеріалів неонатальних, воно звідти і взялось, вони його поїдають для того, щоб хижаки не змогли знайти їх за свіжокривавим слідом. Друга причина, з якої тварини можуть поїдати плаценту, це бажання не втратити ані крапельки якихось поживних речовин, які можуть бути в цих тварин в дефіциті, тому вони поїдають буквально все. Третя причина для такого, можна сказати, соціального поєднання із своїми потомством, із своїми, своїми дітками, і як частина ритуала перерізання, а в випадку тварин перекусування пуповини. Тому там виходить, що просто інакше не вдається це зробити. Але тим не менш, поїдання плаценти властиве не всім тваринам. Тобто є ті, хто цього не робить. Є й екзотичні випадки, коли плаценту з'їдає не мама новонароджених, а раптово батько. Таке буває у деяких гризунів, наприклад. Отже, в природі це є, але в природі це має цілком обґрунтовану причину і е, має безпекову, в першу чергу, функцію. Якщо ми говоримо про людину, як вид, який йшов до нашого сучасного вигляду досить довго, то тут ми не спостерігаємо такої прям природної потреби у тому, щоб позбавлятись ознак пологів, тому що за нами ніхто, на щастя, в цей момент зазвичай не біжить, а якщо хтось нехороший і біжить, то плацента тут вже якось, ну, не основним орієнтиром буде. Нам загалом має вистачати поживних речовин, і якщо ми не знаходимося в стані якогось глибокого голодування, дефіциту певних речовин і так далі, то нам ці зайві декілька кілокалорій також нічого не додадуть.
І плюс для нас це все-таки, ну, з такої психо, психологічної точки зору не дуже приємний процес, м'яко кажучи. Але при цьому декілька десятків років тому почали потрошку з'являтись пропозиції, в тому числі комерційні, про те, щоб закапсулювати свою плаценту або приготувати коктейлі з своєї плаценти і таким чином їх спожити. Навіть уже на початку двохтисячних деякі селеби, деякі зірки стали популяризувати цю практику. І відомо, наприклад, про Кім Кардашян, яка цим балувалась, і відомо, що вона це також популяризувала, і через неї дуже багато людей, в принципі, дізнались про цю практику. А коли ж про це почали говорити от уже в наш час, то, звісно, почали також згадувати про те, що є якісь там трактати древньокитайської медицини, ще якоїсь медицини, де використовували з давніх давен висушену плаценту, сиру плаценту, оброблену плаценту, ще тисяча варіантів. Тобто можна було б зробити такий довідничок кулінарний, тисяча рецептів із плаценти. І я впевнена, що якби ми якось звернулись до історичних джерел, то ми б накопали, ну, якщо не тисячу, то декілька сотень точно. Знов-таки, чому? Навіщо? Тут треба йти step by step. Перше, яка могла б бути така ідея, чому люди все-таки могли подумати, що а давайте будемо робити так само, як деякі тваринки. Перше, це могло б бути через дефіцит, власне, якоїсь їжі, якихось поживних речовин, якогось додаткового навіть догляду за породілею. Тобто це було як така, можливо, частина ритуала або якась спроба жадібно забрати все-все-все, що дає організм, не задумуючись про те, що деякі, можливо, елементи були призначені природою для того, щоб відпрацювати певну функцію і потім далі піти уже в незалежне від цієї людини життя або, вибачте на слові, у сміття. Тому що, якщо ми говоримо про плаценту, то ми маємо пам'ятати, що це взагалі таке. Це провізорний орган, так званий, який поєднує маму і немовля, який живить багато в чому немовля і який слугує фільтром. І це дуже-дуже така деталь, яку е, важлива, яку часто упускають, тому що згадують про все хороше, що от в плаценті ж там є і супер-мега-гормони, супер-мега-поживні речовини, там же ж все хороше, що до дитинки, уруру.
Але крім всього хорошого, що доходить до дитинки, плацента ще й затримує в собі все погане, що не має дійти до дитинки. І таким чином це, по суті, є фільтр, використаний після народження, це вже використаний, заюзаний фільтр, в якому, відповідно, зібралось дуже багато всього і хорошого, і поганого. І чи варто цей фільтр реюзати ще раз і запускати його в свій організм, якщо він вже звідти вийшов, це питання, ну, м'яко кажучи, очевидне, що напевно, що це, це вже має виконати свою функцію і йти далі. Але не для всіх воно очевидно, і ця неочевидність, вона також має свої аргументи. Серед аргументів тих, хто вважає, що ні, все-таки треба повертати цей матеріал назад, є е, згадка про унікальний е, склад плаценти, який нічим ніде більше не відтворюється, і що якщо ми будемо перераховувати всі речовини, які там є, то ми там знайдемо, крім е, гормонів тих, які вважаються умовно жіночими, там естрогени, прогестерони, все інше, ще знайдемо там е, багато різних факторів росту, е, різні інші гормони, які впливають не тільки на статеву систему, а й на багато інших систем. І те, за що дуже багато хто чіпляється, це так званий Placental Opioid Enhancing Factor, тобто фактор, який здатний активувати опіоїдну, тобто знеболювальну систему в людині, але знаходиться він в плаценті. І от ті, ті, хто є адвокатами цієї практики, вони кажуть, що от це такий прям природний знеболювач, це дуже крутий спосіб отак от швидко позбутись тих проблем, які жінка відчуває після пологів і так далі. Ну і плюс попсові згадки там про окситоцин, про ті речовини, які стимулюють лактацію, тобто виділення молока. І все-все-все це йде як вау, дивіться, такий неповторний коктейль, більше ви такого ніде не знайдете. Тут до цього є декілька коментарів. Перше, що коктейль дійсно унікальний і інколи аж занадто унікальний. Це пояснюється тим, що плацента від плаценти буде дуже сильно відрізнятись. І плацента однієї жінки і плацента іншої жінки можуть бути абсолютно нерівноцінними за змістом, за вмістом цих речовин. І в когось буде там дійсно більше якогось гормону або фактору, в когось буде менше, в когось там буде взагалі якась своя комбінація, якісь додаткові речовини, яких не було в іншої породіллі, тому що, як я вже згадувала, плацента є фільтр. І якщо ми говоримо про те, що вагітна жінка або під час пологів могла приймати якісь певні сильнодіючі ліки, зловживати якимись шкідливими звичками, курити і так далі, то це все також могло так чи інакше вплинути на склад плаценти. І, відповідно, ми не можемо стандартизувати, заміряти, сказати, що от дійсно це, це прям такий а, універсальний коктейль, який для всіх буде однаково корисним. Ще часто згадують про вміст заліза у плаценті, і в зв'язку з тим, що дійсно багато породіль після цього процесу пологів страждають на нестачу заліза, це подається як таке природнє дешеве вирішення проблеми. Але ми живемо все-таки вже в двадцять першому сторіччі, де можна залізо трошки більш традиційними способами отримати в свій організм. І ті роботи, які були проведені саме з порівнянням вживання плаценти і вживання плацебо, показали, що для заліза певна відмінність є, в плаценті його дійсно більше, ніж в порожній капсулці, але цього, цього все одно недостатньо для того, щоб рекомендувати це як рішення для проблеми залізодефіциту. Також, звісно, відіграє роль спосіб приготування. Я вже казала про згадку про книжку «Тисячу рецептів», але це, це дійсно не жарт, тому що від того, як саме готується цей матеріал до вживання, буде залежати те, що саме буде там залишатись і наскільки з точки зору інфекційної безпечним чи небезпечним буде цей матеріал. І от якщо ми говоримо про адептів того, що вау, там стільки всього класного, воно таке корисне, ніде більше ви його не знайдете, і воно вам раз на життя дається. Ну, тому що теж ми пам'ятаємо, що з кожною дитиною, навіть в одної і тої самої жінки, може бути різна вже плацента. Весь цей унікальний суперкоктейль, навіть якби ми уявили, що він дійсно такий, знівелюється термічною обробкою, тому що більшість цих продуктів, цих складників є білкової природи, і, відповідно, ми матимемо їх деградацію після температурної обробки. Ну і ви можете сказати, ну тоді от праві, напевно, що ті, хто не обробляє температурно, ті, хто а, якось вживає сиру або щось там подрібнює, висушує і так далі. Вони умовно збережуть дійсно той склад, трошки ближчий до натурального, хоча з висушуванням там теж є нюанси, і з часом, коли ви його з'їли прямо одразу, чи коли воно вже полежало двадцять чотири години. Але є більша небезпека. Небезпека ця полягає в е, інфекційній компоненті, тому що так, плацента може бути джерелом різних мікробів, які нам не є необхідними, м'яко кажучи, і які можуть спричинити певні захворювання, які потім відобразяться на здоров'ї і мами, і дитини. Більше того, це можуть бути як інфекції, які безпосередньо от в плаценті є на той момент, так і ті інфекції, які в ній з'являться за той час, поки її готують, тому що це таке от сире м'ясо, вибачте на слові, і воно дуже-дуже недовго може отак от зберігатись, щоб з ним нічого не почало відбуватись. Тому це дуже-дуже такий е, небезпечний момент, і ризики є. Є, відповідно, певні послуги по нібито стерильному інкапсулюванню, тобто вкладенню в такі желатинові прозорі капсулки цього матеріалу, але ніхто це не контролює. Тобто це робиться не в умовних джі ем пі у обставинах, як це робиться на фармпідприємствах, якщо ми говоримо про ліки, а це все одно певні такі кустарні підприємства або ініціативи, де ніхто вам насправді не гарантуватиме повної чистоти цього процесу і, відповідно, повної безпечності потім вживання такого в свій організм. І таким чином ми бачимо, що тут завжди оці дві проблеми. Перше, що нібито вау, якщо ви дуже хочете це зберегти, то треба дуже свіжим, якщо ви хочете, щоб це ще й було безпечно, то треба якось обробляти. Але є ще третій компонент ризиків, цей ризик пов'язаний із тим, що вживання плаценти може трошки вплинути на імунну систему, там деякі тонкощі можуть бути порушені, і це може вплинути на виношування наступної дитини, якщо таке є в планах. Там досить складна історія, знов-таки в описаних статтях будуть деталі цього. В чому ще момент такий, який треба пам'ятати? Те, що ці всі послуги, якщо ми говоримо про інкапсулювання або якусь іншу обробку плаценти, це не безкоштовна історія. Тобто це в будь-якому разі певні платні послуги, які часто є дуже недешевими, але при цьому з точки зору е, такої традиційної науки не є доведено ефективними і, грубо кажучи, не варті того всього. Але що треба ще тут підсвітити, це те, що, в принципі, якісь альтернативні способи використання оцих неонатальних матеріалів, які з'являються в той самий момент, що і дитина, це тема дуже широка. І Цікавилось людство тим, що робити з цією плацентою і пуповиною ще дуже-дуже давно. І серед різних легенд, які навколо цієї теми ходять, і дещо, можливо, навіть не легенди, а дійсні практики, які відбувались, це те, що ці матеріали, наприклад, могли закопувати під дерево, під якусь рослинку, там, в залежності від того, хлопчик чи дівчинка, там, під різні дерева. А потім ті дерева якось особливо доглядали і звертали увагу на те, як вони себе почувають. Навіть одна з версій легенди про молодильні яблука – це якраз ті яблука, які виросли на плаценті дитини. Ну, але це лірика, яка, в принципі, має право на існування. Тобто, якщо ви хочете закопати там плаценту своєї дитини у своєму садочку, то е, нічого вас, в принципі, від цього не може спинити, тому що, ну, це досить поширена практика в різних культурах. В деяких культурах, е, у східних в тому числі, прийнято було засушувати шматочки пуповини і плаценти в окремих таких коробочках, і теж до цього, як до чогось дуже сакрального, люди ставились і звертали на це увагу. Тобто дуже-дуже багато цього всього такого більш етнографічного, ніж біологічного навколо плаценти і пуповини. Мені завжди, як людині, яка досліджувала клітини пуповини в стадії вже культури клітин, і яка теж працювала з матеріалом і плацентарним, і пуповинним в своєму житті, для мене завжди теж було цікаво, що ось, ну, це матеріал, в якому дуже багато всього а, цінного і унікального, і ну так шкода просто викидати це в смітник. А най- найпростіший шлях вашої плаценти після пологів, якщо ніяк про це не думати додатково, то це піти безпосередньо у смітник. І е, я тому дуже довго е, працювала і думала над тим, як от можна це все банкувати, зберігати, коли це має сенс, коли це не має сенс. До речі, відео про е, зберігання, доцільність зберігання пуповинної крові, чи треба це, чи не треба, чи всім це треба, чи не всім, де саме зберігати, де краще не зберігати, е, в мене є на каналі, я теж дам його в описі, щоб зараз не спинятись на цьому питанні, тому що е, пропозицій по зберіганню в кріоумовах є дуже багато на сьогодні і в Україні в тому числі, і по світу. А якщо ми говоримо ще про такі альтернативні способи, тобто ми вже перерахували просто викинути в сміття, зберегти в біобанку, з'їсти. І четвертий, як на мене, а, ще закопати. І, і наступний, як на мене, навіть найцікавіший, це Зробити з цього арт, зробити з цього мистецтво. Я навіть колись дуже багато років, десять тому, звертала увагу на сайти, які з'явились, які пропонували комерційну таку пропозицію, брати щойно народжену плаценту, класти її на такий шматок ватману, шматок білого цупкого паперу, і оцей відбиток, який формує щось схоже на дерево, якщо мати достатньо яскраву фантазію, потім додатково покривати шаром барвників і оформлювати таким чином, щоб це була красива картина, і вішати там на стіну дитячого простору, і щоб дитинка росла і дивилась. Серед аргументацій, звісно, тут о, найбільш мене вразила та, що от дитинка, коли була всередині, вона на це дивилась отак знизу. І тому, щоб її заспокоїтись, їй треба знов оце показувати. Ну, але ми тут розуміємо, що це не так працює, тобто це я би не брала за аргумент, тому що те, як, як дитинка бачила всередині і що вона бачить зараз, це взагалі не одне й те саме, і плюс картина, і там всередині воно було інше. Ну, коротше, це не аргумент, звучить дуже круто, але це все-таки не аргумент. А аргумент те, що це дійсно може бути досить оригінальним елементом декору, і якщо ваші смаки специфічні, то таке, в принципі, можна зробити. Тому, як бачите, дуже багато варіантів, окрім сміттєвого кошику для плаценти і пуповини. Ну, пуповину я знов-таки люблю особливою любов'ю і кожен раз про неї говорю. І зараз у мене також є ідеї про те, як використовувати не тільки клітини пуповини, а ще й вартонові драглі, тобто сполучну тканину для того, щоб загоювати рани і так далі. Це не виключно якась моя шизофренія, це напрям роботи багатьох людей в цьому світі, але мені б хотілося трошки цю тему і в Україні розбурхати і донести, в тому числі до тих, хто займається із пораненими, які потребують швидкого загоєння ран і якоїсь реакції на опіки і на інші пошкодження, яких, на жаль, дуже зараз багато. І тому я кажу, що про, про пуповину, якщо у когось є бажання поговорити, можете мені писати і будемо, будемо говорити. Але повертаючись до поїдання плаценти, що можна підсумувати і чому я взагалі про це сьогодні почала говорити? Ви, як бачите, я знов пишусь в студії у клятого раціоналіста, і це в даному випадку не просто так, а ще й тому, що саме під відео у Артема і Ілони, коли вони обговорювали питання еволюції під час розбору книжки однієї з тих, що вони розбирали на книжковому клубі, В коментах був запит на те, щоб поговорити про поїдання плаценти. Ну от, власне, ми цей запит реалізували сьогодні. Резюмувати все те, що я довго говорила, можна тим, що насправді ніхто вам не може ні, ні заборонити, ні нав'язати поїдання плаценти, але з точки зору доказовості, доказовості немає, тобто сенсу людині у двадцять першому столітті їсти плаценту немає. Але і якщо у вас є на це якась ну супер-мега особлива потреба, і ви вважаєте це частиною якогось свого ритуалу і так далі, заборонити вам з'їсти свою плаценту, в принципі, теж ніхто не може. Єдине, що я б тоді дуже вас просила звертати на безпекові нюанси більше уваги і уберегти себе від тих проблем, які, на жаль, можуть бути пов'язані із такою стрьомною практикою. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, лишайте коментарі, пишіть, про які крінжові практики ви б ще хотіли дізнатись.